Вітаю вас в ефірі телеканалу Бессарабия-ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Почесні грамоти та нагороди напередодні професійного свята працівники ЖКГ та побутового обслуговування приймають вітання. 14 березня в Аккермані у Центрі культури та дозвілля до Дня добровольця України відбувся показ короткометражних фільмів. Тим часом в Ізмаїлі засідали члени виконкому міської ради та приймала поздоровлення беззмінний керівник дитячого фонду. В Одесі затримали наркоділка гастролера. У Білгород-Дністровській РДА відбулося засідання координаційної ради з питань розвитку козацтва. Про це та не тільки дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Почесні грамоти, нагороди, слова привітань та пісні у Білгород-Дністровській міській раді напередодні професійного свята працівників ЖКГ і побутового обслуговування вшановували комунальників. Як все відбувалося, розкаже Тетяна Карпенко.
17 березня в Україні відмічають професійне свято працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування. Саме з цієї нагоди у Білгород-Дністровській міській раді зібралися ті, хто щоденно забезпечує місто безперебійною подачею води, тепла, проводять ремонти у багатоповерхівках та не тільки. З привітальним словом до присутніх звернувся заступник мера. У своїй промові він говорив про підтримку комунальних підприємств, придбання техніки.
Сьогодні хочу вас привітати з професійним святом. Ви ті люди, які перші стаєте на допомогу владі при виникненні якихось проблем. І ви саме ті люди, які розуміють наше господарство, в якому воно стані, що необхідно в першу чергу робити. Будемо сподіватися, що найближчим часом ми всі разом з владою, виконавчою, так скажемо, законодавчою, дійдемо якогось порозуміння і зможемо знайти ще більше можливості підтримати вас, комунальні підприємства, для того, щоб ви працювали в нормальних умовах і щоб ми надавали якісні послуги нашому населенню.
З нагоди професійного свята, за сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток житлово-комунального господарства грамоти та нагороди вручили начальнику КП «Автотранссервіс», керівникам Білгород-Дністровськ теплоенерго, ЖЕО-1, головному інженеру водоканалу, а також водіям, слюсарям, робітникам з комплексного обслуговування будинків з прилеглими територіями.
Щиро вітаю вас з професійним святом.
Для сучасних людей комунальні блага давно стали настільки звичною справою, що ніхто вже особливо не замислюється над тим, скільки зусиль варто докласти для їх стабільності, і який при цьому величезний тягар відповідальності лежить на плечах працівників житлово-комунальних господарств.
Музичну концертну програму підготували солісти Центру культури та дозвілля та народний фольклорний гурт «Русичі».
У вас дуже важлива ділянка житлово-комунальне господарство. Тобто життєдіяльність міста, вона, ну, залежить цілком від вас. У вас дуже така от складна, відповідальна, нервова і важка робота. І от я би хотів побажати, от, як громадянин міста, ну, вам витримки оце все пережити і трошки роботу відділяти від родини, від хорошого настрою, від життя.
Та не дивлячись на свято, комунальники завжди на варті благополуччя міста. Сьогодні разом з колективом КПЖ-1 підвели підсумки роботи за рік та окреслили плани на майбутнє.
Так уже все привыкли, что когда все хорошо, все нормально, служб как будто не существует. Когда что-то возникла какая-то ситуация, коммунальщики сразу приходят на помощь. Даже сегодня, в день, канун профессионального праздника, многие, большинство из них находятся на рабочих местах, выйдут в ночные смены. Какой бы ни был праздник, государственный, религиозный или наш профессиональный, все равно работают люди, обеспечивают жизнедеятельность жителей, которые проживают в домах.
Напередодні свята Володимир Красовський звернувся до всіх своїх колег. Його слова лунали на честь тих, хто кожного дня докладає зусиль, аби покращити життя акерманців.
Поздравляю всех с наступающим днем коммунальщика, здоровья, счастья, огромного личного счастья, любви, радости, веселья, чтобы все получалось, чтобы мы, независимо от того, кто избирается в тех или иных органах власти, мы понимали, что обеспечить достойное существование людей мы можем только добросовестным трудом, взаимопониманием.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
У Рені продовжать роботи з вуличного освітлення. Повсюдно використовуються LED-лампи, які набагато яскравіші і економніші. У минулому році цьому питанню було приділено значну увагу. Мережу відновлено у місцях, де вона не працювала, почали установку ліхтарів там, де їх не було. Всі заходи у цьому напрямку здійснюються силами житлово-комунальної служби. За словами мера Рені, це значно дешевше, ніж наймати підрядну організацію. Місто закуповує матеріали і комплектуючі, а комунальники їх монтують і встановлюють. У 2019-му планують освітити не тільки вулиці, а й деякі прибудинкові території. Про це повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Рені Одеса».
Більше трьох десятків рішень прийняв виконком Ізмаїльської міськради на черговому засіданні 14 березня. Майже всі вони стосувалися капітального ремонту та благоустрою міста. Розлогіше далі.
На початку засідання виконавчого комітету Ізмаїльської міськради 14 березня мер Андрій Абрамченко нагадав присутнім, що у неділю відзначають своє професійне свято комунальники.
Город становится уютным, красивым, настоящей столицей украинского Придунавья, жемчужиной. Поэтому большие слова благодарности всем, кто работает в системе жилищно-коммунального хозяйства. Это сложная работа. Когда мы говорим, как нам нравятся газоны, клумбы, никто не задумывается, что все это поливается ночью, а с утра это все вот вручную, высаживаются цветочки. Что когда у нас заметает город метель, дворники работают с утра до вечера, даже не имея возможности уехать домой.
Андрій Абрамченко звернув увагу присутніх на те, що працівників комунальної сфери містяни згадують здебільшого у ті моменти, коли їм потрібна допомога у вирішенні питань життєдіяльності. Та труд цих людей заслуговує великої поваги.
И, как правило, мы вспоминаем о работниках ЖКХ когда? Не когда все красиво, а когда возникают проблемы. Отсутствует на улице освещение, или по какой-то причине есть проблемы с вывозом мусора, или образовалась случайно свалка, или дворника не увидели в течение 10 минут на территории двора, или тепло, предположим, по какой-то причине конкретный участок дома не подается. Тогда мы вспоминаем о работниках жизнеобеспечивающих предприятий. И только один день, когда, наоборот, мы вспоминаем, поздравляем, это праздничный день, сегодня мы будем поздравлять и говорить большое спасибо за их участие в обустройстве, благоустройстве и развитии нашего любимого города.
Далі члени виконкому затвердили кошторисні звіти вартості об'єктів капітального ремонту мереж вуличного освітлення прилеглої території до аеродромного шосе 17 і по проспекту Миру 19Б. Не забули про обладнання системи відеоспостереження на в'їзді до столиці Придунав'я з боку села Броска.
Мы сегодня каждый исполком будем принимать сметы для того, чтобы в случае необходимости либо начинать работать, либо проводить тендерные процедуры и так далее.
Також міський голова Андрій Абрамченко роз'яснив, які гаражі будуть прибирати з вулиці Фанагорійській. За його словами, в місті ходить багато чуток з цього приводу, які потребують окремих коментарів.
Но почему-то вот пошла информация настолько искаженная, что ее просто тяжело исказить, что все гаражи убираются. Еще раз говорю.
Во время, как заезжать во двор, широкий проезд во двор. С левой стороны, если заезжать во двор, где находится мусорка, находится один ряд гаражей. Вот этот ряд гаражей будет убираться. Остальные гаражи остаются, и там ставится забор. И делается площадка.
Ще одним важливим рішенням було затвердження кошторису на ремонт пам'ятки архітектури місцевого значення по проспекту Суворова, 28. Нагадаємо, там розташовується територіальний підрозділ Державного казначейства України. Окремо мер Ізмаїлу зупинився на питанні виплати зарплат працівникам охорони здоров'я міста.
Финансирование за январь-февраль наши медработники получат сейчас пересчет в марте месяце в полном объеме. Расчетная пока зарплата, но она будет увеличиваться, у врача будет около 14 тысяч гривен зарплата. Ну и там дальше будет уменьшаться зарплата медперсонала и санитарок и так далее. Мы сейчас, когда выплатим, пересчет будет выполнен, мы выплатим заработную плату врачам, всему медперсоналу, можем сказать реально, сколько будет зарплата. Ну, в среднем, не говоря о персонале, потому что раз об этом уже начали говорить публично, как итог проведения реформы, ну, это не является как бы информацией.
Були розглянуті питання про капітальний ремонт тротуарів та під'їзних шляхів до цілої низки адрес та покрівлі в багатоквартирних будинках по проспекту Суворова, 22 і 37. Всі проекти рішень були підтримані. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
14 березня у столиці Придунав'я свій 90-річний ювілей відзначила засновниця дитячого фонду Євдокія Масленникова. Як розповіли у прес-службі міськради Ізмаїлу, з самого ранку іменинниця приймала поздоровлення у Палаці дітей та юнацтва. Слова вітань до ювілярки надходили від представників влади та друзів, від колег та учнів шкіл. Нагадаємо, дитячий фонд був заснований у 1990 році. Вже чверть століття ним беззмінно керує Євдокія Михайлівна. Серед проведених акцій – роздача одягу та взуття, іграшок та зошитів, продовольчих пайків, перших портфелів та грошова допомога на проїзд підопічних, які вступають на навчання. Фонд взяв шефство над п'ятою школою Ізмаїлу, інтернатом у селі Утконосівка, дитячим притулком у селищі міського типу Суворове. Тісний зв'язок встановлено з усіма навчальними закладами міста. Зазначимо, за активну громадську та благодійну діяльність Євдокію Масленникову було нагороджено почесним знаком Ізмаїльської міської ради за заслуги перед містом.
15 березня у столиці Придунав'я відбулися урочистості, пов'язані зі складанням військової присяги новоспеченими стражами держрубежів. Священні слова клятви перед своїми побратимами та родичами виголосили 7 бійців за контрактом. До цього дня вони проходили фахову підготовку, де набували знання за майбутньою посадою. По завершенню заходу керівництво привітало весь особовий склад з цією подією та побажало новому поповненню гідно виконувати завдання з охорони кордонів України. Про це розповіли у прес-службі Ізмаїльського прикордонного загону. Мешканцю Білгород-Дністровського району доведеться відповідати перед законом за зберігання наркотиків. 26-річного чоловіка викрили патрульні. Помітивши їх автомобіль, підозрілий молодик спробував втекти. Коли його наздогнали та опитали, з'ясувалося, чому саме він намагався уникнути зустрічі з копами. У нього при собі був пакунок з марихуаною. На місце події викликали слідчих, наркотичну речовину направили на дослідження, за результатами якого буде вирішений подальший хід справи. Про це розповіли у прес-службі Білгород-Дністровського відділу поліції. Двох неповнолітніх крадіїв спіймали в Арцизі. Як розповіли у прес-службі тамтешнього відділу поліції, все почалося з повідомлення, що з місцевого гаражного кооперативу невідомі поцупили металеву хвіртку та швелер загальною вагою 80 кілограмів. Слідчі опитали місцевих жителів та перевірили пункти прийому металобрухту. З'ясувалося, що до подій причетні два 15-річних хлопця, які проникли на територію підприємства вночі та здійснили крадіжку. Наразі обом загрожує покарання, яким воно буде, вирішить суд. В Одесі затримали наркоділка гастролера. 30-річний житель Запорізької області розповсюджував зілля шляхом закладок у Приморському районі Південної Пальміри. Його викрили, коли той розкладав свій товар у місцях, звідки у подальшому його мали б забрати покупці. За цінами чорного ринку приблизна вартість наркотиків, які вилучили у зловмисника, складає суму більше мільйона гривень.
В ході проведення першочергових слідчих дій у нього було вилучено понад кілограма психотропної речовини ПВП. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження, тривають слідчі дії.
Декларації з сімейними лікарями, педіатрами та терапевтами заключили вже понад 1 300 000 мешканців Одещини. Такі дані повідомляють у Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. Кампанія «Лікар для кожної сім'ї» стартувала майже рік тому. Наразі до неї приєдналося 278 медичних установ регіону. Лідерами за кількістю декларацій є Іванівський, Кілійський та Березівський райони, у яких показники сягають від 63 до 72%. Серед міст це Теплодар та Балта. Там показник 70%. Нагадаємо, підписати необхідні документи із обраним лікарем має змогу кожен мешканець регіону, незалежно від місця проживання чи реєстрації. 15 березня у Білгород-Дністровській РДА відбулося засідання Координаційної ради з питань розвитку козацтва в районі. Присутні обговорювали 5 питань, які саме знає Тетяна Коваль. Вона і продовжить тему.
15 березня у Білгород-Дністровській райдержадміністрації відбулося засідання Координаційної ради з питань розвитку козацтва в районі. Першим до присутніх звернувся очільник краю. У своїй промові він наголосив, що у минулому році вони зробили чимало, особливо щодо проведення шкільних, районного та обласного етапів військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Думаю, ми повинні з вами працювати і не тільки як у 2018 році, але й ще й покращити десь якісь наші показники, можливо, десь залучити додаткове фінансування для того, щоб збільшити кількість заходів і якість цих заходів. Дуже вдячний нашим військовим за те, що вони приймають також активну участь у вихованні молоді.
Далі присутні заслухали історичну довідку щодо появи Козацької координаційної ради, після чого перейшли до обговорення питання про хід підготовки до проведення у 2018-2019 навчальному році шкільних та районного етапу гри «Сокіл Джура».
В цьому році плануємо провести трьохденні змагання в селах Випасне та Південна на березі лиману. Гра буде відкрита, запрошуються рої з шкіл об'єднаних територіальних громад. Національно-патріотичне виховання – це перш за все щоденна системна робота, що проводиться на рівні закладів освіти.
У членів координаційної ради були питання, яка допомога потрібна. На що Алла Бордюл відповіла, що є такі етапи, як стрільба, і у членів команди не вистачає пневматичних гвинтівок, їх потрібно 6.
Включіть, будь ласка, ви передбачите 20-25 тисяч
Сергей Петрович, не надо.
Забезпечення відповідь.
Мы сейчас за освітню субвенцію будемо отримувати і купляти покращення матеріально-технічної бази, і ми для цього кабінету купимо.
О, супер. Бачите, вже вирішили.
Поговорили і про проєкт цільової програми військово-патріотичного виховання молоді «Сокіл Джура» на 2019-2021 роки. Ця всеукраїнська гра стане підрозділами «Джура» – оборонець, прикордонник, десантник, гвардієць та поліцейський. Затвердили і орієнтовний обсяг фінансування з районного бюджету на ці потреби терміном на 3 роки. Заслухали інформацію про найближчі заходи.
22 березня це Рада старійшин українського козацтва при Кабінеті міністрів, це дорадчий орган. 29 березня Рада козацьких отаманів та Координаційна рада з питань розвитку козацтва в Україні при Міністерстві оборони. Проходить вона буде в Центральному будинку офіцерів України. <clears throat> 2-4 квітня Ізмаїл, Кілія, Болград. <clears throat> Вишкіл виховників. Квітень <clears throat> 19 року шкільні етапи гри «Сокіл Джура». І засідати буде вже обласний штаб гри. 19-20 квітня Київ, всеукраїнський семінар суддівської колегії обласних етапів.
Наостанок засідання присутніх познайомили з усіма надрукованими виданнями. Надійшла пропозиція, аби вони не лежали в бібліотеках на поличках, а активно використовувались на уроках патріотичного виховання. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
У Татарбунарах відкрили інклюзивно-ресурсний центр для реабілітації та корекції розвитку дитини. Як повідомляють у прес-службі облдержадміністрації, тут отримуватимуть допомогу юні мешканці краю віком від 2 до 18 років, які мешкають у Татарбунарському районі, а також у Тузлівській та Лиманській ОТГ. Зараз такого закладу потребують понад 90 дітей. Окрім того, за потреби родини зможуть скористатися послугою раннього втручання для малюків до 4 років, які мають ризик порушення розвитку. Інклюзивно-ресурсний центр повністю забезпечено сучасним обладнанням, що дає можливість розвивати у дітлахів пізнавальні процеси та підвищувати мотивацію до навчання. Для цього є кабінети лікувальної фізкультури і психологічного розвантаження. Всі послуги центру безкоштовні. Наразі в установі проводять конкурсний набір педагогів і фахівців для роботи з дітьми. Зазначимо, оснащення та ремонт приміщень центру здійснювалися за рахунок коштів державного, обласного та районного бюджетів, а також місцевих спонсорів-підприємців.
В Кілії вантажівка пошкодила тротуарну плитку вздовж центральної площі. Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Бессарабія-Інформ» із посиланням на очевидця подій, скоріше за все, кермач був не місцевим, а продавчині магазинів, в які був привезений товар, активно допомагали йому правильно заїхати. В результаті фура кілька разів прокотилася по пішохідній зоні і залишила після себе сумні наслідки. На відео можна помітити, що плитку, яка потрапила під колеса, деформовано. З цього приводу вже написано заяву в Кілійське відділення поліції. Встановити особу водія спробують по записам з розташованих на площі відеокамер спостереження. Тему патріотичного виховання та протидії вандалізму обговорювали 15 березня у Білгород-Дністровській РДА. Приводом тому стала пошкоджена зупинка громадського транспорту в Аккермані.
Нам є на кого рівнятися, але нам треба тут будувати свою Європу. І почати треба з себе. Дивлюся сьогодні новини, розбили остановку. Хто це розбив? Американці? Чи хто? Чи росіяни розбили? Це б'ють наші. Виховувати треба, щоб сміття не бросали, щоб остановки не били, щоб дерева не ламали, щоб прибирали коло подвір'я. Тобто це все починається з виховання. І тут найважливіше, що сьогодні ми говоримо саме за юнацьку виховання.
14 березня у Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся показ короткометражних фільмів. З якого приводу та для кого провели захід, дивіться в сюжеті Тетяни Коваль.
14 березня у нашій державі відзначали День українського добровольця. І не випадково, що саме до цього свята у Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля імені Тараса Шевченка відбувся показ короткометражних фільмів. Він пройшов у рамках національно-культурно-патріотичного кінопроекту «Слава Україні! Героям слава!». Мета – донести до підростаючого покоління, що таке патріотизм та героїзм тих, хто у 2014 році прийшов на Майдан, аби відстояти інтереси батьківщини.
Потому что все-таки старое уже устарело, и молодежь, она немножко как бы мы хотим там, мы хотим здесь, и чтобы она понимала всю суть этого понятия и все-таки начала гордиться своей страной и делать что-то для этой страны, потому что мы все хотим уже результата, но надо же потрудиться для этого. Да? Мы постарались взять настоящие истории. Понятно, что жанр требует каких-то немножко домысливаний, потому что это художественное кино. И сняли порядка 8 фильмов, а сейчас мы приехали с 3 фильмами.
На показі були присутні учні старших класів шкіл міста, волонтери, військовослужбовці та учасники бойових дій на сході України. Протягом години на їх розсуд представили три кінокартини – «Солдатики», «Жага неба» та «Висота». Перша кінострічка за мотивами творів Володимира Винниченка про події сторічної давнини.
Мы ничего туда не брали, не убирали никаких слов, ничего не добавляли. Один в один, вот как рассказ, так мы сняли. Но там так сложилось, что ситуация один в один, что было на Майдане, только 100 лет назад. Селяне пошли до пана забирать свой хлеб, он на них вызвал солдат, причем офицер был российский. И там, то есть солдат заставили стрелять население, селян. Но солдаты, то есть, скажем так, Беркут на Майдане, одумались, не стали стрелять, опустили оружие, ослушавшись офицера. Офицер убил голову села за то, что он, ну, подорвал, скажем так, его авторитет.
Другий фільм – розповідь про волонтера-візочника, який, попри свій недух, прагнув стояти на захисті батьківщини і пліч-опліч з військовими боронити кордони. Цей поклик він зняв на відео та виклав у мережі. Розчулившись цією історією, режисери створили образ чоловіка, який розробляв дрони, але його виріб не був потрібен. Герой стрічки, дізнавшись, що син сусіда потрапив у полон, прийняв рішення їхати в зону бойових дій.
И концовка, что ребят награждают, и как бы этого парня, сын соседа, которого он поехал спасать, его как бы награждают за то, что он вывел свое подразделение из оточення, из окружения. А на самом деле как бы ж помог инвалид, а кто знает про это. И вот он себя чувствует очень неловко, что он получает награду, как бы он заслужил, ну и как бы и не заслужил. И он просто спускается со сцены, там как раз сидит инвалид в зале, и он снимает свою медаль и отдает ее инвалиду. Такая вот милая, добрая история.
І остання стрічка «Висота». Фільм про хлопчика-хулігана з Донецьку, перед яким постає нелегкий вибір між добром і злом, коханням і ненавистю. Та зустрічаючи 12-річну Луїзу Мілованову з Вінниці, його життя кардинально змінюється. Дівчинка збирала срібло, і сережки, і ложки, і хрестики, все, що можна було переплавити, аби зробити нагороди для героїв.
И вот мы на фоне вот этого правильного образа патриотичной девочки 12-летней, как мальчик-хулиган с Донецка, его переосмысление позиций жизненных. И он даже переходит на украинскую мову. А этот человек, который подобрал, оказался сепаратист, и они готовили теракт, объявление Винницкой Народной Республики. И мальчик ценой своей, как бы, скажем, жизни, рискуя своей жизнью, он все-таки предотвратил теракт, и хэппи-энд закончился, еще сказал, что мы вам еще покажем в будущем, кто кого.
За словами Олени Фурдуй, усі їх фільми створені на реальних історіях. В своїх стрічках майстри намагалися показати усі сторони подій, які відбуваються сьогодні в нашій державі. Але кожен має зробити свій вибір сам.
Я очень надеюсь, что наше поколение, которое сейчас растет, прекрасно понимает, что за ними будущее, не будут той серой массы, которые были там наши еще родители, и не надо ехать в Европу за Европой, а надо сделать Европу у нас. А для этого всего лишь навсего надо думать, анализировать и хотеть, и верить в лучшее.
Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Ось такі сюжети підготували в останній робочий день тижня мої колеги. Ми зустрінемось з вами вже після вихідних у понеділок. Як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.